Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Катерина Єгорушкіна. Наш підліжковий космос. Я народився. Я народився голодним і невиспаним. Тато каже, я був таким сердитим, ніби мене 100 років не годували. Навіть облизав йому плече і натовк кулачками шию. Перші місяці я їв, спав і трохи плакав, коли не давали їсти і спати. А от коли відпочив, усміхнувся і став роздивлятись обличчя довкола. Мамине добре і ласкаве, заплакане від щастя. А щастя то, здається, я. Принаймні, мама так каже. Таткове обличчя трохи схвильоване, бо тепер він не зможе вночі грати в комп'ютерну гру. А ще він забуває, як правильно вдягати підгузки і плутає бодики з чоловічками. Обличчя сестрички таке кумедне. Вона пробує говорити до мене малючковою мовою. Каже: «Ти нас, малук-галбузик». Вивалює язик, вирячує очі і думає, ніби я все зрозумів. Дзузьки, не розумію я нічогісінько, але дуже весело. Як я навчився всміхатися. Біля мене мама, тато, сестричка і бабуся. Вони всміхаються і дивляться на мене приязно. Хочу теж так навчитися, та мої очі ще не можуть на чомусь зосередитися і блукають таємничими світами. Ось тут пролетів ангелик, а там сяють вогники. Щось темне і тепле огортає мене, шумить, булькає. На мить заплющую очі і знову провалююся в дрімоту. Малятко! Чую, наче здалеку й розплющую очі. Усмішки рідних тепер близько, і мій ротик пробує це повторити. Спершу один куточок усміхається, а потім другий.
Ну, чому вони всміхаються по черзі та ніяк не можуть домовитися? Спробуймо ще раз. Один куточок вгору, тепер другий. Очі не закочуються. Ура! Вийшло! Усі побачили мою усмішку і теж заусміхалися на весь рот, показавши зуби. Чого нема, того нема. Поки всміхатимуся без зубо. Про кози. Інколи я не хочу йти в садочок, а сестричка в школу. Тому, коли в когось із нас з'являються шмарклі, ми ними ділимося. Даринка просить: ану, чхни на мене. Іноді виходить чхнути так, що аж ліжко здригається. А часом нічого не виходить. Тоді сестричка просить: ану, ділися шмарклями. І ми граємо в носики-курносики, поки мама не бачить. Буває, шмарклів уже нема, а сестричка досі здорова. Тоді просить: ану, ділися козами. Ну як я можу ділитися козами, коли кози в дівчаток? А в моєму носі цапи. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.